Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Антоніна Макаревич. Вітаю вас на уроці історії. Сьогодні ми продовжуємо вивчати Першу світову війну. Війну між блоками найбільших світових країн початку ХХ століття Троїстим Союзом або Центральними державами та Антантою. Поговоримо про воєнні дії на території України в 1914-1917 роках, політику Російської та Австро-Угорської імперії на українських землях у 1914-1917 роках та вплив Першої світової війни на українське суспільство. Одна з наймасштабніших битв у Першій світовій війні – Галицька, почалась у серпні 1914 року. На початку вересня російські війська взяли Львів, захопили Східну Галичину і майже всю Буковину, а до кінця року вже контролювали перевали Карпат, просуваючись до Закарпаття. На окупованих землях утворили Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, яке очолив Георгій Бобринський. Виправдовуючи захоплення частини західноукраїнських земель і політику російщення, він заявляв: «Східна Галичина і Лемківщина спокон віку корінна частина єдиної великої Росії. У цих землях корінне населення завжди було російським, устрій їх через це повинен бути заснований на російських засадах. Я буду запроваджувати тут російську мову, закон і устрій». До складу губернаторства увійшли новоутворені Львівська, Перемишльська, Тернопільська та Чернівецька губернії. Окупаційна влада висунула гасло визволення та воз'єднання загальноросійської нації. Таку шовіністичну політику веде Російська Федерація, проголошуючи ті самі гасла. Тоді москвофіли опинилися в центрі політики, бо їх підтримували росіяни. Австрійці ж почали москвофілів переслідувати. 4 вересня 1914 року перших москвофільських діячів завезли на відкрите поле табору Талергоф, що в Австрії. Невдовзі до них приєдналися тисячі заарештованих справжніх та уявних москвофілів та члени їхніх сімей. Серед них було багато громадських діячів, священників, педагогів, представників інтелігенції, але більшість становили прості селяни. Під час війни до Талергофу було кинуто близько 20 тисяч людей. На окупованих землях росіяни проводили жорстку політику російщення. Запровадили російську мову навчання в школах замість української, закривали українські установи, грабували музеї та бібліотеки. Росіяни активно застосовували депортації. Історика Михайла Грушевського, який перебував тоді в Києві, звинуватили в австрофільстві, заарештували і вислали під нагляд поліції до Поволжя. Предстоятеля Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького вивезли до Суздаля.
Синод Російської православної церкви докладав чималих зусиль, щоби зруйнувати греко-католицьку церкву. Священиків депортували, а замість них присилали православних священнослужителів із Росії. Вступ російської армії до Східної Галичини та Буковини супроводжувався погромами, знущаннями та вбивствами єврейського населення й знищенням синагог. Після відступу австро-угорської армії біженці-євреї тікали. Російське військове командування депортувало євреїв у віддалені губернії Російської імперії. Прикривалися тим, що захищають тил від потенційно ворожих елементів. Окупація частини західноукраїнських земель тривала 1,5 року. За цей час окупаційна влада яскраво проявила себе у жорстокому ставленні до місцевого населення і придушенні української мови, культури, соціального і політичного життя. У травні 1915 року розпочалася Горлицька контрнаступальна операція. Тоді об'єднаний австро-німецький наступ дозволив звільнити від російської окупаційної влади більшу частину Галичини та Буковини та захопити значну частину Російської імперії, зокрема Західну Волинь. У результаті цей регіон зачистили від москвофілів, залишки яких відступали разом із російською армією. На кінець 1915 року фронт стабілізувався вздовж лінії Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Кременець, Дубно. У червні 1916 року російська армія почала Великий Луцький чи Брусиловський прорив. Російські війська прорвали німецько-австрійську оборону і взяли Луцьк. Згодом знову захопили частину Волині, Південно-східну Галичину, Буковину і підійшли до Карпатських перевалів. Незабаром Південно-Західний фронт розтягся вздовж лінії Золочів, Галич, Станіславів, Ворохта. На захоплених теренах відновили дві губернії – Чернівецьку і Тернопільську, а також свій порядок. Окупація російською армією частини західноукраїнських земель зумовила чергову хвилю біженців. В Австро-Угорщині з'явилися українські благодійні організації, які опікувалися допомогою переселенцям. У лютому 1917 року в Петрограді відбулися робітничі страйки та бунт у лавах військових, спричинені нестачею продовольства й загальним виснаженням від війни. У березні 1917 року російський імператор Микола II зрікся престолу. Він передав корону своєму братові, який відмовився від неї. У разі його згоди передбачали новий бунт. Династія Романових, але не сама імперія, перестала існувати. Внутрішньополітична ситуація спричинила провал червневого наступу російської армії у 1917 році на Львівському напрямку. Тоді російські війська витіснили з Галичини і Буковини. Відступ російської армії відбувався хаотично і супроводжувався грабунками місцевого населення і насильством.
Розгляньмо тепер бойовий шлях українських січових стрільців. Формування легіону УСС відбулося в серпні-вересні 1914 року. Його основу склали активісти січового, сокольського і пластового рухів, гімназисти та студенти. Легіон УСС був складником австро-угорської армії, тому його вояки мали присягати державі та уряду. Проте українські добровольці йшли служити українському народові. 3 серпня 1914 року вояки добровольчого легіону УСС таки склали присягу на вірність Австро-Угорщині та її імператору. Водночас склали власний текст присяги на вірність рідному народові, яка так і не отримала офіційного затвердження. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже, Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь. Перший бій УСС відбувся в кінці вересня 1914 року на Ужоцькому перевалі та біля села Верецькі Вижні. Починаючи з грудня, УСС провадили розвідницьку службу в Карпатських Бескидах. Від березня наступного року впродовж 2 місяців тривали бої на схилах гори Маківка. 4 травня російські війська захопили Маківку, але продовжити наступ не змогли, бо почався Горлицький прорив. Завдяки тому, що УСС стримали наступ сил росіян, було забезпечено форсування водних перешкод австрійськими і німецькими військами, що і забезпечить успіх Горлицького прориву. І надалі росіяни будуть вигнані з території Галичини. У листопаді полк УСС на чолі з Григорієм Коссаком спинив наступ росіян на Бережани. Під час Брусиловського прориву влітку 1916 року завдяки бойовим діям УСС австро-угорські війська змогли утримувати найважливіший відтинок фронту – шлях із Підгайців на Бережани, що на Тернопільщині. Бої за гору Лисоню відомі під назвою «Кривавий тан», тобто «Кривавий бій». Росіяни оточили полк УСС. Лише 150 стрільців і 16 старшин вирвалися з оточення. Загинуло, отримало поранення і потрапило у полон понад 1000 осіб. Серед полонених була і видатна військова діячка Олена Степанів. Слава легіону УСС оспівана у численних піснях. Серед них відома нині пісня «Ой у лузі червона калина», яка була гімном УСС. Послухаймо уривок іншої пісні «Як з Бережан до Кадри».
Як з Бережан до кадри січовики манжали, там краяло серденько із горя і печалі, там краяло серденько із горя і печалі.
У квітні 1918 року легіон УСС очолив архікнязь Вільгельм Франц фон Габсбург-Лотрінген. Як сталося, що племінник останнього імператора Австро-Угорщини Карла І очолив легіон УСС? Ще перед вступом австрійських військ на територію України на бік Антанти у повному складі перейшов польський легіон Юзефа Галлера. Австрійське командування, яке не хотіло повторення ситуації, задумало ліквідувати легіон УСС. На захист січових стрільців виступили українські посли австрійського парламенту і військові. Тоді призначили командиром УСС архікнязя. У 1915 році він став лейтенантом Збройних сил Австро-Угорської імперії, отримав призначення до Уланського полку, більшість вояків якого були українцями. Спілкування з українцями прищепило любов до української культури. Архікнязь навіть вивчив українську мову і почав віршувати. Часто носив українські вишиті сорочки, за що отримав прізвисько Василь Вишиваний. Трагедія Першої світової війни посилювалась для українців та українок тим, що наші предки опинилися у ворожих арміях Російської імперії, Австро-Угорщини. Українці-українки десятками тисяч гинули за чужі інтереси, оскільки не мали власної держави. За роки війни до лав російської армії мобілізували 3,5 мільйони українців, а до складу австрійської армії близько 300 тисяч. Величезні людські втрати з обох сторін викликали негативні демографічні зрушення у повоєнні роки. Унаслідок війни українські землі зазнали чималих руйнувань. Саме українські території були одним з основних воєнних театрів на сході Європи. Тим, хто не був мобілізований на фронт, також доводилося важко. Робітників позбавили прав, вони не могли переходити з одного підприємства на інше, не могли відмовлятися від понаднормових робіт. Знизилася продуктивність праці. Різке зменшення кількості працездатного чоловічого населення згубно позначилося на економічних показниках. На підприємствах працювали жінки і діти, а робочий день тривав 15-16 годин на добу. Посилилася соціальна поляризація. Економіка Росії перебувала в катастрофічному стані, не вистачало металу і вугілля, фабрики й заводи, які не мали військових замовлень, припиняли роботу.
Залізниці не справлялися з перевезеннями, розкручувалася спіраль інфляції. У селі не вистачало робочої сили. Скоротилися посівні площі, обсяги врожаю, занепало тваринництво. Через це не вистачало продуктів, що зачіпало насамперед населення великих міст і армію. Соціальне розшарування села і зубожіння призвели до вимивання сільського населення, масової міграції до міст. Селянам і селянкам, які звикли працювати на своїй землі, було складно пристосуватися до нових умов життя і праці в місті. Перша світова війна пришвидшила процес формування модерної української нації, сприяла її консолідації. Багато селян саме в армії усвідомили, що вони українці. Саме там вони відчули силу зброї та великої масу людей, можливість єднання та використання зброї у власних інтересах. Відтоді українське питання набуло статусу політичної проблеми європейського рівня, яке вже не можна було ігнорувати. Велика війна вплинула на перебіг політичної думки, сформувалися різні політичні орієнтири – соціал-демократичний, національний, ліберальний, консервативний. Отже, сьогодні ми дізналися про головні битви Першої світової війни на території України. У 1914 році в результаті Галицької битви російські війська захопили Східну Галичину й майже всю Буковину, а до кінця року вже контролювали перевали Карпат. На окупованих землях утворили Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. У травні 1915 року внаслідок Горлицького прориву австро-німецькі війська звільнили від російської окупаційної влади більшу частину Галичини та Буковини. 1916 року відбувся Луцький чи Брусиловський прорив, коли російські війська знову захопили частину західноукраїнських земель. У 1917 році відбувся провал червневого наступу російської армії. Українські січові стрільці стали прикладом патріотичного руху добровольців. Що ж до наслідків Першої світової війни, то пришвидшилося формування модерної української нації, а українське питання набуло статусу політичної проблеми європейського рівня. Слава Україні! Героям слава!